Привіт, висхідні та місячні скорпіони! Сьогодні ваш астропрогноз на липень місяць 2024 року. Нагадаю, що я ведичний астролог, і для того, щоб дізнатися саме свій висхідний знак, або його ще називають асцендентом, вам необхідно що? Написати дату, точний час і місце народження мені в коментарях, і я вам напишу ваш асцендент, ваш висхідний знак з точки зору ведичної астрології. Також астропрогнози класно дивитися по своєму місячному знаку. І так, скорпіони, у вас місяць дуже цікавий, дуже насичений, можливо, буде таке, знаєте, якби, ну, для скорпіона, можливо, це і нормально, якби елемент кризи, елемент того, що, можливо, в стосунках буде якесь непорозуміння, щось буде не подобатись, можливо, у партнера, да, або у партнерші, якщо ви чоловік, може ставатися щось, що вас виводить з себе. Тобто, в принципі, тема відносин, вона в цьому місяці трошечки підгружена. Перша половина місяця, вона трішечки небезпечна, тобто це може бути в тому плані, що, наприклад, ви можете бути в якихось місцях, ну, не дуже хороших, в якихось обставинах більш небезпечних. Можливо, ви захочете піти до лікаря, тому що, в принципі, шостий будинок активний, це може говорити про травматичність, а може говорити про те, що ви пішли до лікаря, зробили якісь маніпуляції, здали аналізи, і це буде дуже круто. Також перша половина місяця, вона у нас більше про рутинну справу, про роботу, десь ви там з документами щось можете робити, можуть у когось бути зміни саме в роботі, тобто саме в тій діяльності, в якій ви знаходитесь, може бути щось, от якась зміна або початок якихось важливих змін. А також для Скорпіона у нас сприятливе навчання, у нас сприятливі подорожі, можливо, спілкування з авторитетними людьми. І, до речі, спілкування з авторитетними людьми краще було б віднести більш на другу половину місяця. Але, знову ж таки, з другої половини місяця у нас підвищується конфліктність саме у стосунках. Не обов'язково з другою половинкою, в принципі, з людьми починають якось виводити з себе, скорпіони починають якось на це реагувати негативно, але при цьому якби вам потрібен конект. Тобто при тому, що десь хтось вас може роздражати, вам дуже потрібно саме бути з людьми, бути, ну, якби в команді з людьми, бути в партнерстві з людьми, опиратися на людей. Це є дуже важливо. У когось із скорпіонів можуть бути фінансові операції, тобто щось з грошима. Наприклад, ви у щось вкладаєте, або вам там хтось якісь подаруночки, можливо, присилає, висилає, якісь бонуси, також все це може бути. У роботі, як я вже сказала, вірогідні, дуже-дуже вірогідні якісь зміни, якісь зрушення. По здоров'ю перша половина місяця у нас трошечки небезпечна є. Якщо у вас є дітки, бережіть дітей, тому що у нас раху, кармічний вузол в напряжному такому положенні, знаходиться зараз в п'ятому будинку гороскопа, і це може говорити про деякі моменти не тільки в романтичному житті, але і, наприклад, якийсь певний страх за дітей, переживання за дітей.
Або у декого це може бути переживання навпаки за батька або за якихось там старших осіб. В принципі, липень місяць у нас іде який? Для Скорпіона він у нас може давати військову активність десь близько вас, або переживання через оцю військову активність, кризи, але коли ви проходите кризи, ви стаєте краще, ви стаєте сильніше. Може бути розширення контактів, але знову ж таки можуть бути і конфлікти саме з іншими людьми. Перегляньте, будь ласка, свій стан, свій дім, де ви знаходитесь, чи хочете ви бути там, де ви знаходитесь зараз, тому що Сатурн зайшов з кінця червня в ретроградний рух у вас у четвертому домі гороскопа. Це може бути як повернення додому, або як перегляд того місця, де ви знаходитесь. Можливо, ви захочете щось змінити, переїхати, зробити ремонт, змінити состав вашої родини. Все може бути по-різному. Але в більшості це може говорити саме про перегляд свого душевного стану. Тому звертайте, будь ласка, на це увагу, коли будете приймати рішення. Головне, щоб у вас всередині було все максимально рівно. І перша половина місяця не підходить для якихось там підписань важливих контрактів, договорів, якихось таких прям судьбоносних змін в роботі, але якихось рухів у цю сторону так можна. І бережіть себе, тому що липень місяць у нас такий трошечки напряжний, а у вас, як і у висхідних дів, є такий от елемент напруження. Гарного вам липня і чекаю вас в серпні.